Українська вишивка – один із видів народного декоративного мистецтва українців. Це орнаментальне або сюжетне зображення на тканині або шкірі, виконане різними ручними або машинними швами, один із найпоширеніших видів ручної праці українських жінок, зокрема дівчат. Вишивку вживають в українському народному побуті, передусім на предметах одягу, в основному на жіночих і чоловічих сорочках. Крім того, вишивки поширені на предметах домашнього вжитку, як ліжки, обруси, наволочки, рушники тощо. Найбільш уживаними візерунками є геометричні елементи, такі як ялинка, ромби, кола, хрести, хвилясті лінії води, горизонтальні знаки землі, зображення тварин, птахів, рослин, квітів, змій, комах, людей із ромбоподібними тулубами і хрестоподібними головами. Чільне місце посідає і символіка кольорів. Наприклад, білий – це колір невинності, непорочності, чистоти. Наші предки вважали, що вишиванки з декоративним білим кольором могли носити тільки молоді, незаміжні дівчата, тому як біла вишивка вважалася символом невинності, а також берегла дівчат від нещастя та дурного погляду. Червоний – найбільш поширений колір вишивки. Наші предки говорили, ця фарба наповнює позитивну, життєву енергію. Червоний символізує любов до людини, до життя, енергії, сонця, радості, тому дитячі та жіночі вишиванки частіше всього прикрашають саме червоними нитками по білій або червоній тканині. Зелений – жіночий колір на українських вишиванках. Він асоціюється з молодістю, красою, безтурботністю і весною. Раніше вважали, що присутність зеленого кольору у вишивці спасає від природних стихій.